Доброго дня. Як пройшла ніч у вас?
Все добре.
Перша ніч.
Все добре у нас.
Їли?
Так, багато їв.
Активно їли.
Свій робочий день лікарка та заступниця медичного директора пологового будинку в Кропивницькому Тамара Грач розпочинає із обходу породіль. У Єлизавети Бовзенко напередодні приймала пологи. двадцять п'ять років тому допомагала народитися й самій Єлизаветі.
Спостерігалась до вагітності, потім всю вагітність спостерігалась, народжувала також Тамара Іванівна, дуже гарний лікар.
Працюю я більше сорока шести років, тому дуже багато діток, які повиростали, вже зараз навчаються, да, з ними спілкуються.
Пологовий будинок – єдине місце роботи у Тамари Грач з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року після розподілення з Тернопільського медінституту. Показує одномісну пологову залу. Коли прийшла працювати, пригадує, по декілька жінок народжували одночасно в одній залі.
Батьки у мене були вчителі, вчителі. Ну, із дитинства, з дитинства дуже я, якщо хворіли якісь тваринки, я завжди приймала участь в їхній лікуванні, піклувалась про них. Ну і вирішила вибрати професію лікаря. Чому саме акушерство і гінекологію? Професія народження дитинки одна із самих таких важливих.
Порахувала, за сорок шість років прийняла майже сім тисяч пологів.
Самий відповідальний момент – це сам момент або потужний період народження дитинки, тому що там кожна хвилина відіграє роль. Якщо дитинка страдає, треба на протязі п'яти хвилин прийняти рішення, як правильно завершити ці пологи. Ну і сам процес пологів, він тривалий, да? Потребує великих моральних витрат, фізичних, тому що одна жінка може народжувати дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин. Зараз ідуть всі країни йдуть до того, щоб було мінімальне втручання під час пологів. Надати жінці можливість самостійно народжувати без нашої, з нашим контролем, але без нашого втручання.
Окрім акушерства, займається адміністративною роботою в пологовому будинку, але, говорить, до душі робота з пацієнтками.
Як лікар-акушер-гінеколог веде дану вагітність, які особливості кожної пацієнтки, і закінчиться, завершиться це спостереженням, народженням здорової дитинки. Це саме велике задоволення. У мене щомісячно десь в межах десяти вагітних жінок спостерігається, ну а за рік набирається там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят жінок.
Катерина Миценко народила у Тамари Грач першу дитину, прийшла спостерігати й другу вагітність.
Дуже тяжка була вагітність. Пологи дуже добре пройшли. Тамара Іванівна завжди підтримувала.
Вона все своє життя віддала акушерству. Спочатку вона була лікарем, і відколи існує пологовий будинок тут, вона тут завжди працює. Вона навчала дійсно акушерства, не просто лікувальної справи, не просто народити дитину, а справжнього класичного акушерства.
У своє професійне свято День медиків, двадцять сьомого липня, Тамара Грач, каже, буде на роботі. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.